Хай! І ви на каналі М'ята Love. І сьогодні наш нові аксесуарчики, петики, домашні улюблениці. А у нас новий це Adopt Me. Спершу воно виходить в віпки. А потім з віпки десь чуть-чуть почекаєте і починається. Отак от. Скільки у нас тут для нашої нової міні-ігри? Зараз ми почекаємо, вже зараз почнеться. У нас нові пети. Так, а поки не починається, я вам покажу. У нас нова така обезьянка. Вона дуже гарна. Правда, вона стоїть дуже багато. 135 тисяч. Це дуже багато. Ще вийшов отакий новий. Він у мене вже я вам зараз його покажу. Ось. Він рідкий. Його ціна така. Він непоганий. Я дуже хотіла цей купити. Ну тепер я хочу цей і той. Не розумію. Ну це я купила, це 9 4 тисячі. Ні. Що вам скажу? Зараз вам скажу. Він став дорожче, я його подешевше купила. Він 43 тисячі. Я подешевше купила. Так, я його купила подешевше, тому що на віпки, коли ще на віпки, геть віпки, то він ще на обичний, а потім він перетворюється в рідкість. Хто вспів його купити, то таке, ну, тому пощастило. У нас, ну, я вам зараз коротесеньке відео покажу, тому що тут, ну, в принципі, нічого, крім оцього, я вам не показала. Я вам скажу, от, ви можете побачити, що тут потрібно робити на грі в тому ролику, який я вже виложила. Там я більш подробно розкажу в цьому відео. А отут я чуть-чуть менше. От ми можемо зараз забратися просто їх зверху, щоб гарно. От дивіться, як це виглядає. Це дуже гарно, так. Ви можете подивитися, як там грати, все таке. І ви будете знати основи, що там треба робити. І ви будете знати, що там потрібно робити. І так. Зараз от. <laughs> От дивіться, я. Я. Я.
Так, от на цьому все. Отак. Підписуйтесь, ставте подобайку. І ви були на моєму каналі М'ята Love. Можете передивитися ще оці відео, які зараз ви бачите в себе на екрані. Ви бачите, походу, ще одне і якесь там. Нажимайте відео Adopt Me. Я думаю, вам це відео сподобається. І всім бувайте, бувайте. І з вами була М'ята Love. Всім бувайте!